Старий Балтський парк, якому вже більше сотні років, але він з кожним днем молодіє та прикрашається. Тут висаджуються нові насадження. Але знаходяться люди, в яких піднімається рука вирвати ці насадження, знецінити плоди людської праці. Стрункі кипариси, туї та самшити всього кілька тижнів тому були закуплені міською радою та висаджені дбайливими руками двірників біля міського парку. Нині пусті галявини нагадують, що нещодавно на цих місцях височіли вічнозелені насадження. Робітники підприємства з болем в серці розповідають.
Ремонтуємо, а, а, бордюри ставимо.
Після зими наводимо лад, от, ремонтуємо все, що полягло. Стараємося, наводимо красоту. А от є такі нелюди, бачите, рвуть, виривають, викидають, забирають.
Ми засаджуємо, а вандали позривали, просто позривали. Зничтожили те, що ми робили цією працею. Це крик душі за те, що воєнний час такий, і просто піти зірвати, десь унічтожити. Йдіть воюйте за нашу батьківщину. Йдіть, не зривайте оце. Ну.
Балтянам сподобався новий ландшафтний дизайн припаркових клумб, тому обурені негідними діями і дорослих, і дітей, які не лише не цінують результати людської праці, а й наносять значну матеріальну шкоду.
Дуже гарно, але щоб наші люди ще відносилися і цінили оце все, що робить мерія для нас, то я думаю, що було б набагато краще.
Ви, мабуть, бачили тоді, коли повиривали ці дерева?
Да. Я, ну, в мене просто шок від того, що для людей стараються, а люди цього не цінять. Я вважаю, що вони повинні понести якісь штрафи, якусь відповідальність, да, щоб, щоб знали, що так більше робити не, не можна. Цініть людський труд.
Негативно відношуся до цього. Місто прикрашається дуже гарно, дуже дорогі насадження. Я так розумію, що вони не дешеві. От, красиво, звісно, дуже красиво, але негарно поступають. На мою думку, потрібно цих людей притягувати до відповідальності.
Скільки раз проходжу, дивлюся, дітки йдуть, виривають і все, ламають. Треба, щоб учителі, батьки воспитували дітей.
Туєчки повалені. І там ямки тільки. Я хочу сказати, що вони безсовісні і собі садять. Яке ти маєш право садити, та купи. Я б їм руки відрубувала аж під самі плечі.
Майстер з благоустрою міста Тетяна Стобецька зізнається, що вже неодноразово доводилось повертати вирвані з коренем та врятовані від крадіїв рослини на місце. Тож звертається до небайдужих мешканців громади бути пильними і допомагати у наведенні ладу в зелених оазах Балти, берегти красу та людську працю.
Біля парку ми насадили красиву клумбу, насадили кипариси, насадили ялівець, насадили самшити. Ну, наші люди, наша молодь не розуміє, що це для них робиться, щоб було красиво в місті. Вони виривають, вони ламають. Дуже-дуже жалко, що отак поступають Наші люди посадили, через три дня повиривали кипариси. Ми насаджуємо знову. Перед вихідними повиривали самшити. Мені дуже шкода, що такий вандалізм проходив у нас в Балті. Мені дуже хочеться, щоб всі жителі нашого міста любили своє місто, так як люблять комунальщики Балта Благоустрій. Звертаюсь до жителів нашого міста. Будь ласка, якщо бачите, що хтось ламає, робіть зауваження, дзвоніть до нас, щоб ми могли не чекати, коли вони їх покрадуть, коли вони їх поламають. Ми будемо одразу приймати міри. Телефонуйте, будь ласка, до відділу поліції.
Бажаючим прикрасити свої присадибні території рослинами, добутими незаконно, нагадуємо про адміністративну відповідальність. За дрібну крадіжку доведеться викласти з гаманця більше тисячі трьохсот гривень штрафу або відбути арешт до десяти діб. В разі повторного правопорушення розмір штрафу зростає в п'ять разів, а виправні роботи збільшуються до двох місяців. Якщо адмінправопорушення здійснила неповнолітня дитина, то штраф накладається на батьків або осіб, що їх замінюють. В такому випадку бюджет родини може зменшитись від тисячі сімсот до п'яти тисяч ста гривень. Тож, шановні земляки, добре подумайте перед тим, як здійснити крадіжку комунального майна, та навчайте своїх дітей дбати про рідне місто та навколишнє середовище. Комунальники не опускають рук. Кожного дня продовжують працювати над озелененням та прикрашенням міського парку, підрізають дерева, висаджують квіти.
Ми продовжуємо прибирати наше місто, хочемо дуже гарно зробити в парку. Дуже багато дітей на вихідні приходять в парк. Ми робимо клумби далі, будемо насаджувати також алейку, насаджувати в парку гарними саджанцями, гарними квітами. І, і так питаємося кожен раз це все зробити, щоб було красиво.
Допомагали зберегти довкілля зеленим Лідія Міщук, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.